Вітаю! Сьогодні поруч зі мною парамедик Богдан Статкевич. І ми поговоримо про види турнікетів. Тож доброго дня тобі, Богдане!
Привіт!
Сьогодні перед нами дуже багато турнікетів, і ми зможемо розібратися, який варто купувати, щоб врятувати життя собі або побратиму, а на які краще навіть не звертати увагу. Правильно?
Правильно. Власне, з переліком усіх рекомендованих до використання турнікетів раджу вам познайомитися в протоколі Tactical Combat Casualty Care, де ви можете ознайомитись з усіма турнікетами, які рекомендовані комітетом для використання. В нас на столі зараз перед нами знаходяться декілька турнікетів, рекомендованих до використання, а все інше якісь хендмейд або відверто небезпечні китайські копії і їм подібні, які ні в якому разі не рекомендовані до використання.
Угу.
І так як найбільш розпоширений в наших просторах турнікет — це все ж таки турнікет CAT від North American Rescue, ми зараз розберемося, як же ж відрізнити оригінальний турнікет від відвертої копії, яка може бути небезпечною для використання. Власне, як ми бачимо, всі турнікети між собою подібні, і я можу пропонувати тобі, спробуй відбери декілька турнікетів, які, на твою думку, є найбільш придатними, можливо, до використання.
Угу. Ну, дивися, Богдане, я чомусь собі думаю, що, мабуть, найбільш придатним для використання може бути ось цей турнікет, тому що яскравий такий колір, мені здається, що, можливо, це для того, щоб пораненого було помітно на полі бою, щоб потім його евакуювати у більш безпечне місце. Тому я вибираю ось цей, так, турнікет.
Окей.
Яскравий ще у нас помаранчевий турнікет.
Прошу.
Я вирішила, що якраз яскраві турнікети можуть найбільше допомогти з цього переліку, що у нас тут. І, в принципі, якщо брати за основу той турнікет, який ти показував, то тут абсолютно всі практично схожі на нього. І, мабуть, ну, ось цей дуже схожий на такий, як в тебе оригінал Кет. Тому ось так відберемо ось ці три турнікети.
Окей, давай тоді зараз всі турнікети інші змістимо трошки в бік і, власне, ознайомимося з тими турнікетами, що ти вибрала.
Угу. Угу.
Так, дійсно, ці турнікети схожі за своєю подобою до оригінального турнікету CAT від North American Rescue, і з них рекомендований до використання лише один, власне, ось цей помаранчевий.
Угу.
І єдина відмінність між, до прикладу, цим і цим турнікетом, це також турнікет CAT від North American Rescue, власне, лише в кольорі, тому що помаранчевий використовується цивільними, аварійно-рятувальними службами,
Угу. Угу.
Бригадами екстреної медичної допомоги через якраз таки те, що він є яскравим, його буде помітно і так далі.
Угу. Угу.
В умовах бойових дій будь-які яскраві елементи, які можуть яким-небудь чином демаскувати бійця на полі бою, все ж таки є не рекомендовано, тому з цих турнікетів рекомендований до використання саме CAT Combat Application Tourniquet саме чорного кольору. Вони ще також є синього кольору, вони спеціально тренувальні.
Угу.
Ось, але ж давай на прикладі турнікету CAT розберемося, як же ж відрізнити копію і оригінал. Ось, власне, ми бачимо турнікет, який використовувався в тренувальних цілях, і ось ми бачимо оригінальний турнікет, який запакований в упаковці.
Угу. Угу.
Що ж, давай спробуємо знайти між ними які-небудь відмінності і показати, як же ж з усіх, з усіх, з усіх турнікетів вибрати оригінальний, той, який сертифікований і так далі.
Угу.
Перш за все, прошу звернути увагу, що турнікет оригінальний від North American Rescue з блістера упаковки вже складений таким чином, що він готовий до використання. Його не потрібно ніяк модифіковувати, ні складати якимось равликами і так далі, так далі.
Угу.
Він вже з упаковки готовий до використання. Разом з турнікетом обов'язково повинна йде інструкція до його використання.
Угу.
І, власне, в самій інструкції ми можемо ознайомитися з тим, що турнікети буває там декількох видів кольорів.
Угу.
Власне, ось помаранчевий, ми маємо його на столі, і синій тренувальний виключно для тренувань.
Ну, у нас зараз тут синього немає. У нас є тільки оранжевий та чорний.
Так, що ж, давай почнемо з наступного. Перш за все, на що ми звертаємо увагу, це наявність на турнікеті додаткової інформації, яка свідчить нам про те, що ми маємо справу з Combat Application Tourniquet від North American Rescue. Кожен турнікет має свій оригінальний серійний номер, номер партії, і свідчить нам про те, що ми все ж таки маємо справу з оригіналом.
Угу.
Далі, коли ми почнемо розгортати наш турнікет, ми звернемо нашу увагу на те, що на звороті пластикової пряжки ми маємо також додаткову інформацію, яка свідчить нам про те, що ми все ж таки маємо справу з сертифікованим турнікетом, і виробник не боїться позначати свої турнікети інформацією про себе.
Угу.
Власне, ми можемо впевнитись в тому, що як і цей турнікет з блістеру, який ми відкрили новий, так само і цей турнікет є оригінальний.
Угу.
Також, ознайомившись з турнікетом для аварійно-рятувальних служб, бачимо інформацію про нього, а також інформацію на пластиковій основі турнікету. Що ж стосується наших турнікетів, які ти відібрала, давай глянемо на них.
Да, до речі, цей теж яскравий, як і той помаранчевий.
Цей теж яскравий, але ми не бачимо на ньому жодної інформації, яка б свідчила нам про те, хто виробник цього турнікету, чи є цей турнікет сертифікованим до використання і так далі.
Угу.
Крім того, що він яскравий і може демаскувати вас на полі бою, ми не можемо гарантувати абсолютно і не можемо зрозуміти, хто ж власний виробник цього турнікету.
Угу.
Давай спробуємо глянути на пластикову наліпку. На пластиковій наліпці ми бачимо інформацію, але знову ж таки, власне, якщо ми візьмемо цей турнікет, ми бачимо, що ми не можемо зустріти тут ніякої інформації про нього.
Угу. Угу.
Він також яскравий і ми не можемо його рекомендувати до використання в бойових умовах. А також, якщо ми його розвернемо, побачимо інформацію, яка свідчить нам про виробника, але якщо ми спробуємо зайти на сайт комітету TC3, і ми ні в якому разі не знайдемо цей турнікет рекомендованим для використання в бойових умовах.
Угу. Угу.
Що ж стосується ще одного нашого претендента.
Угу.
Тут турнікет також за своєю будовою схожий.
Схожий, так.
Так, чорний, вже більш підходящий до умов, скажімо так, бойових дій.
Чорний. Угу.
Крім того, що чорний має ще таку гламурну рожеву основу. Що ж, спробуємо знайти тут яку-небудь інформацію. Бачимо, що будь-яка інформація відсутня, на відміну від оригінального кету.
Угу. Угу.
І розгортаємо пряжку тут, і також тут не знаходимо будь-якої інформації, яка б свідчила нам про те, що з чим саме ми маємо справу.
Угу. Угу.
Власне, також можемо звернути увагу, що ось турнікет дуже сильно схожий за будовою до турнікету КЕТ.
Угу.
Також має пластикові пряжку і такі подібні ріжки, як на турнікету КЕТ.
Угу.
Але якщо ми його розгорнемо, ми не побачимо на ньому жодної інформації.
Угу.
І також ми не побачимо жодної інформації на пластиковій пряжці, яка б свідчила нам про те, що ми маємо справу з оригінальним турнікетом КЕТ. Ось, до прикладу.
Угу.
Тому рекомендації вам: обирайте лише правильно перевірене спорядження. З усім списком рекомендованих до використання турнікетів ви можете ознайомитись в, я думаю, що в опису до цього відео.
Угу.
І бережіть себе.
Так, дійсно, бережіть себе. Я ж хочу сказати, що неякісний турнікет може не лише не врятувати життя, але й нашкодити максимально. Яка шкода від неякісного турнікету може бути? Що зазвичай з ними стається в польових умовах?
Ось, власне, яскравий приклад одного із турнікетів. Зараз я його спробую знайти. Власне, цей турнікет – пластиковий елемент, який якраз таки відповідає за те, щоб стягнути внутрішню стропу.
Угу.
Він при тренуванні просто не витримав і луснув. Якщо б це сталося, до прикладу, в реальних бойових умовах, скоріш за все, не скоріш за все, ми б ні в якому разі не змогли б зупинити критичну кровотечу просто через те, що він зламався. Також, крім того, що турнікет повинен Зробити достатній циркулярний тиск, він повинен ще довгий тривалий час утримувати цей тиск, тому, власне, ні в якому разі не рекомендую до використання будь-які сумнівні турнікети або ж ті, які не рекомендовані комітетом TC3 до використання.
Тож, друзі, обирайте лише якісні турнікети, бережіть себе та не забувайте, що ваше життя у ваших руках.